Привіт, друзі та колеги! Серпень і вересень для нас – це завжди час нових завдань, документів і методичних рекомендацій. Але погодьтеся, усі ми читаємо їх однаково, одну документацію, а розуміємося по-різному. Чому так? Е, тому що це як Біблія, текст один, але кожен трактує по-своєму. Тому в цьому відео я хочу вам подати мою практичну розшифровку методичних рекомендацій відповідно з фізичної культури на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Чому ж вам варто з цим ознайомитись? З усіх рекомендацій я як вчитель-практик вибрав десять основних пунктів, як десять заповідей для себе, да? Де показав, що змінилось в освіті, які нові підходи та орієнтири для нас визначило МОН. Крім цього, я розбив кожен пункт на п'ять простих позицій. Що змінилося, що робить учитель фізичної культури конкретно, який результат повинен отримати учень, які трудності виникають, а трудності там зразу виникають, ми знаємо це. І якщо є трудності, то які можливі рішення допомагають їх подолати. Тобто ви отримаєте не просто перелік змін, а чітку схему від проблеми до конкретної дії. Приклад розшифровки одного із десяти пунктів. Давайте дев'ятий, він дуже важливий, це міжгалузеві зв'язки. Тим паче вони закладені в стратегію розвитку освіти до дві тисячі тридцятого року. Щоб було зрозуміло, як це працює, наведу приклад. Що змінилося? Освіта сьогодні вимагає інтеграції. Фізична культура не стоїть осторонь. Ми маємо показувати дітям зв'язок із іншими предметами, такими як біологія, фізика, історія і навіть математика. Що робить вчитель? Планує урок так, щоб наводити приклад з інших предметів, як працюють м'язи – це біологія, як виміряти дистанцію – математика, історія Олімпійських ігор, ну, відповідно, це історія. Результат. Учень розуміє, фізична культура не ізольований предмет, а частина життя і науки. Труднощі. Не завжди є час чи готовий матеріал напрацювання для інтеграції, а по факту майже немає. Можливі рішення. Домовитися з колегами інших предметів, готувати спільні там заходи, міні-уроки чи проекти, наприклад, фізика м'яча, разом з, з учителем фізики, коли в школі відбувається тиждень фізики. Можна? Можна. Ось так виглядає розшифровка кожного пункту. Друзі, колеги, у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році нас чекає чимало змін. Але головне, ми маємо залишатися вчителями, педагогами, а не перетворюватись на тренерів. Наше завдання не лише навчити вправ, а й передати дітям знання, виховати звички, допомогти їм зрозуміти, що фізична культура – це освіта для життя. Труднощі будуть, але разом із труднощами приходять і рішення. І саме в цьому наша сила. Ми можемо одразу адаптуватися і показати дітям, що будь-яку проблему можна подолати спільно, разом, спільно з педагогами, спільно з учнями.
Якщо вам цікаво отримати повний матеріал з десятьма пунктами змін і рекомендацій на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік, де кожен пункт розписав я по п'ять позицій: зміни, дії вчителя, результат, труднощі і рішення, переходьте в наш телеграм-канал. Там я прикріпив документ з усім докладно. Давайте разом робити наші уроки сучасними, безпечними і справді потрібними дітям.